Усім привіт-привіт! Це Інна Агронович і ваш прогноз на січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене чотири колоди таро: таро Райдера Уайта, таро Манара, таро Тота і таро гномів. І за допомогою них я розповім, що вас чекає в січні місяці. Обираємо один з своїх варіантів. Перший варіант, другий, третій і четвертий. Інтуїтивно. Один, два, три, чотири. Так, і остання колода. Один, два, три і чотири. Так, обираємо свій варіант. Ще раз нагадую, перший, другий, третій і четвертий. Так, ну що, думаю, вже обрали? І так, хто обрав перший варіант? Ну, по-перше, до вас приїде в січні місяці мама, або свекруха, або бабуся. Тобто будуть зустрічі з рідними, буде тепле спілкування. Також карта говорить про те, що вам потрібно приділити увагу своїй сім'ї, своїм дітям, добробуту. І, до речі, не забуваємо про бізнес, тому що ми теж в ньому як... Ну, про нього говоримо, що це наша сім'я теж. Тому не забувайте, все у вас повинно бути під контролем. Я ж кажу, і вдома, в сім'ї, і на роботі, і так далі. Не сперечайтеся, тому що будуть дійсно якісь такі ситуації, що ви будете з кимось не е, згодні, але не потрібно сваритися, тому що ви не докажете іншій людині, що от вона не права, а я права, тому що інша людина буде думати так само. Тому не перетворюйте новорічні свята в суперечки і тому подібне. Хочеться сказати, щоб ви дійсно не хвилювалися, без такого поспіху проживали цей місяць. Якщо вам прийде якась ідея, то її спочатку потрібно виносити в голові, так скажемо, да, як свою дитинку, а потім уже втілювати в життя, не в січні місяці, не починайте нічого такого нового. Якщо запропонують іншу роботу, там, відносини, ще щось, без розових окулярів, будь ласка, не спішіть, тому що нафантазуєте багато всього, а воно потім може не збутися. Сім раз, да? Поміряй, один раз відріж. Так, давайте ще подивимося, що вас очікує е, з приводу, ой, з приводу фінансів.
Зараз ми на Уейта. Ага. А фінанси говорять про те, що дійсно будуть витрати, і дуже великі, тому потрібно е, зекономити. Не те, що прям економити, я не кажу, що там не купуйте, да, подарунки, не святкуйте, ще щось. Просто не купуйте прям занадто якісь дорогі подарунки, прикраси, тому що потім буде скрутнувато. Зараз на гномах подивимося ще інформацію про фінанси. Якщо у вас є якісь ще проблеми, кредити, то зверніться до вищих сил, можете помолитися, щоб якось вищі сили допомогли вам вирішити цю проблему, дали якийсь знак. Звісно, що потрібно працювати, бо зараз багато хто скаже, хай йдуть на роботу і працюють, тоді не буде кредитів. Але ситуації бувають різні. І бувають дійсно такі проблеми в житті, що не, ну, не знаєш, як їх вирішити. От зверніться до вищих сил. Також карти говорять, що в цьому місяці потрібно брати все в свої руки, проживати своє найкраще життя, якраз початок дві тисячі двадцять п'ятого року вперед. Хватить вже сидіти в жертві, там, нити, як маленька дитина, в мене щось не виходить, я щось не так роблю, а що робити я не знаю, допоможіть мені хтось. Ні. Потрібно все брати в свої руки і нарешті будувати життя своєї мрії. Не бійтеся йти в нове, не бійтеся щось нове розпочинати. Можливо, якийсь бізнес, стартап, якесь навчання. Вам всі дороги в цьому місяці відкриті, тільки ж я кажу, не поспішайте. Не так, що ага, от Інна сказала йти на навчання, а там, наприклад, курси бухгалтерів. Все, я йду. Може, бухгалтерія, то зовсім не ваше. Подумайте, зважте, можете на таро навіть проглянути, да? Ваше воно, не ваше. І потім уже дійсно ідіть, навчайтеся, працюйте, щось міняйте в житті. Я завжди кажу, щось не подобається в житті, міняйте. Знову не подобається, міняйте. І міняйте доти, доки ваше життя своє не буде влаштовувати. От такий гарний прогноз на січень місяць. Так, ідемо далі. Хто вибрав другий варіант? Так, ну тут, як і в першому варіанті, що вам потрібно буде все контролювати. Без вас ніяк <laughs> не пройдуть ні свята, ні на роботі, ні відпочинок. Все потрібно вам тримати під контролем. Але карти говорять, що е, вам будуть допомагати, е, навіть підтримка буде близьких, ну, рідних, друзів. Також, якщо вам потрібно конкретно в чомусь допомога, то знайдеться та людина, яка вам допоможе, тому можете за це не хвилюватися. Карта навчання іде, будете в цьому місяці навчатися, можливо, завершувати навчання. Карта позитивна, все буде добре. Тобто можна е, йти в якесь нове навчання, відкривати щось нове для себе, не хвилюватися, все вам під силу, все вдасться.
Бо дуже багато завжди кажуть, ой, а я не знаю, потрібно воно мені, не потрібно, чи буду я працювати, чи не буду я працювати там по тій-то професії, наприклад, як до мене на курс таро приходять. До речі, курс таро уейта стартує тридцятого січня. Це останній курс в такому форматі, супер низька ціна. Буде два тарифи, один тариф з куратором, один тариф ВІП зі мною. Будемо два місяці навчатися. Хто е, хоче стати тарологом, робити таро е, розклади для себе, для своїх рідних, можливо, працювати з клієнтами, то в шапці профілю в мене в інстаграмі. Переходьте за посиланням і записуйтеся. І все у вас вдасться, тому що багато хто каже, ой, а я боюсь, а можливо таро там це магія і так далі. Це вже стереотип. Таро – це психологічний інструмент, і ці вже е, як е, міфи, <laughs> вони вже зруйновані, тому нічого не бійтеся, ідіть, навчайтеся, все у вас вийде. Так, з приводу кохання дуже гарні карти, тому що вони говорять, що або буде гармонізація ваших стосунків, якщо у вас був якийсь розлад, або ще зустрінете свою другу половинку, якщо ви зараз одні. Також карти говорять, щоб ви зробили вибір не тільки другої половинки, а взагалі будь-який, який буде стояти перед вами в цьому місяці, серцем. Тобто не головою, як я завжди кажу, а мама сказала йти вчитися там на юриста, бо це потім буде вигідно, буду мати гарну заробітну плату. А ви не юрист, воно не ваше, і ви там не реалізувалися і так далі. Тому не головою думайте, що вигідно, що не вигідно, а серцем. От відчуваєте, що так потрібно зробити? Ще говорять, інтуїція. От в жінок вона дуже гарно працює, часто говорять мені клієнти, от я так відчуваю, ну, можливо, я не права. Я завжди говорю, якщо ви відчуваєте, значить сто відсотків ви праві. Це працює інтуїція, тому отак. Ну і все, карти дуже класні, все, але я ще хочу додати розклад, ну, декілька карт по таро гномів, щоб зрозуміти фінансову ситуацію в цьому місяці. <laughs> Карта застілля, що фінанси будуть витрачатися на свята, на святкування, на розваги з друзями. Звісно, можете дуже багато витратити, тому будьте обережні. Будьте обережні, можливо, план побудуйте своїх розваг, або, знаєте, щоб просто не було такого, що ви поїхали десь і гроші наліво-направо, а потім з простягнутою рукою, <laughs> що у вас нічого не залишилося. Ні, тому все чітко спланували Можете навіть поїхати за кордон. Якщо ви думали в цьому місяці десь відпочити за кордоном і ще білети не купили, то купуйте. Потрібно їхати. І, до речі, в цьому місяці можете планувати вже поїздки на майбутнє. Тобто, от, як мені говорять, що білети дешевші зараз на літній, на літній, наприклад, відпочинок. От, будь ласка, купуйте. Все вдасться, все буде дуже добре. Можете не хвилюватися за безпеку, за переліт, за переїзд, ну просто за дорогу. І відпочинок буде гарний. Але ще хочу сказати, щоб ви були обережні, тому що йде карта зради. Не скажу точно від якої людини, от просто загально кажуть, що карти, що вас можуть в цьому місяці зрадити. Тому будьте дуже-дуже обережні, не відкривайтеся нікому, не довіряйте на сто відсотків, щоб потім не було негативних наслідків. Ну і ще про відпочинок хочу сказати для тих, хто їде відпочивати, то не хвилюйтеся, от в січні місяці все буде безпечно, бо дуже багато клієнтів запитують, а про дорогу, чи все добре буде. Все буде добре. <laughs> Так, гарний прогноз, але ж багато не витрачайте. Все інше супер. Так, ну що, хто обрав третій варіант, йдемо далі. Так, ну тут такі карти потрібно ще докласти. <laughs> Тому що вони, відразу скажу, не дуже позитивні, а я хочу, щоб було більш позитивних у нас новин. Давайте візьмемо таро Уейта, розглянемо детальніше все. Тому що з приводу фінансів теж буде тяжкувато. О, а таро Уейта говорить, що ви з усім справитеся, що фінанси все рівно, от, е, якщо вони і підуть в мінус, то вони швидко потім зростуть, ви швидко заробите, можливо, якийсь буде прибуток е, додатковий, можливо, спадщина, е, премія, от щось таке неочікуване вас е, чекає. Але е, теж карти говорять, що зверніть увагу на свій стан. Якщо ви спокійні, впевнені, все у вас буде. От хочеться сказати, що зараз це залежить від стану нашого. Коли ви не роздратовані, не, не злі, так можна сказати, не е, засмучені, не зморені. Коли ви от в гарному стані, все до вас прийде, саме на вашу енергетику, на цей стан. Якщо ви там багато працювали, от як я, наприклад, в цьому році, візьміть і в ці новорічні свята відпочиньте, щоб ваша енергетика відновилася, і до вас знову всі блага, все прийде, все повернеться. Тому що, можливо, в когось вже якісь там проблеми розпочалися, і карти говорять, взагалі не розчаровуйтесь. Дивіться, випала карта, зараз покажу.
Десятка пентаклей. Ця карта для мене найкраща в усій колоді Таро Райдера Вейта. Вона говорить про сім'ю, про достаток, про добробут, про фінансову незалежність, про авторитет, про захист, про діток, про чоловіка. Ну, тобто все в одній карті, всі блага в одній карті. І вона випала саме для вас. Але, але перед цим у нас іде карта Маг, і вона говорить про те, що все буде залежати від вашого стану. От чому я вам це все розповідаю, що відпочиньте. І потім все у вас буде добре. Е, далі. Якщо ви така хитра людина і хочете, щоб хтось, як говорять, плясав під вашу дудку, то у вас це вдасться. Можливо, у вас є якийсь план, і вам <laughs> потрібно от саме так його втілити в реальність, щоб вас слухались, підчинялися, можливо, ви там директор, е, і щоб підлеглі були вам, ну, не те, що вірні, а просто робили те, що ви захочете, звісно ж, з гарних мотивів, то все е, вдасться. Але будьте, ну так, обережними, да, без зайвих там, е, без зайвої агресії і так далі. Але ця карта ж і говорить про те, що і хтось може теж так зробити, що ви будете під їхню дудку плясати. Тому будьте обережні, щоб вами ніхто не маніпулював. Просто звертайте увагу на тих людей, які в січні місяці будуть знаходитися біля вас. Так, хто зараз в парі? Я ще візьму карти Таро Манара. Тут вони сказали, що будьте обережні, тому що може навіть бути агресія з приводу чоловіка. І це може негарно закінчитися, може розставанням закінчитися. От прям карти говорять про те, що ви не захочете цих стосунків. Але це негативний прогноз. Позитивний прогноз говорить, якщо у вас все добре, то чоловік навпаки вам буде дуже допомагати в цьому місяці. Не тільки там в проведенні свята, організувати відпочинок, а й в усьому. В побуті, з дітками, в роботі. От просто буде вам е, вашою правою рукою. Можете на нього покластися, все буде добре. Далі, до вас може ще повернутися якась людина, з якою ви вже не спілкуєтеся, але вона почне вам або писати, або телефонувати, якийсь онлайн-зв'язок. Але, в принципі, я не скажу, що він буде дуже перспективний. Захочете, знову поспілкуйтеся. Але я б не радила. І взагалі, якщо ви перестали спілкуватися з людиною, було на те, були на те вагомі причини, то не думайте, що вона так швидко змінилася, там рік чи два пройшло, вона там себе, може, пропрацювала і зовсім інша. Ні. Якщо перестали спілкуватися, значить вона в минулому, ви йдете в майбутнє. Але, звісно ж, кожна ситуація індивідуальна, тому просто будьте обережні. Далі можуть прийти вам якісь документи. Зараз Подивимося, як вирішаться ці запитання з документами. Вони будуть, будуть такі, хочеться сказати, судьбоносні. Вони принесуть вам великі зміни в житті. Можливо, це запропонують вам нову роботу. Можливо, зараз треба ще в Уейта спитати, що саме. Можуть запропонувати, так швидко хотіла сказати, ну, якісь домовленості, партнерство з приводу, можливо, бізнесу, ще чогось. І воно прямо от кардинально оце все змінить ваше життя. Дивіться, дивіться, як цікаво говорять карти. На таро Уейта випала карта смерть, на таро Тота теж випала карта смерть. Скільки я не дивлюся, скільки, от дивіться, колод я не беру, випадають ті самі карти, тому що вони говорять про прям кардинальні зміни. Тому будьте дуже обережні. Звісно, це до кращого. Якщо, наприклад, от, ви не хотіли звільнятися з роботи, то вас змусять звільнитися, підписати ці документи. Але карти ці говорять про те, що старе відходить, вам потрібно вже йти в нове. Не тримайтеся за ту роботу. Ну, звісно, це може й шлюбу стосуватися. Не тримайтеся, тому що далі буде набагато краще. І коли ми самі не йдемо в нове, коли ми не міняємо, от уже там десять років на цій роботі працюємо, досягли вже всіх вершин, немає далі кар'єрного зросту, а ми все рівно сидимо, нам нудно, вже не цікаво, хочеться більше, більше фінансів, більше спілкування з різними людьми і так далі. А ми сидимо, тому що ми боїмося. І от коли е, так трапляється, то Всесвіт прям нам говорить все. І тут в один день нам говорять, вас звільнено. Це дуже неочікувано відбувається. От про що говорить карта смерть. Це карта неочікуваної трансформації. Так само може і в стосунках бути, і в усьому. Але якщо вона вас не програється, скажу так, в цьому місяці, в січні, от все у вас добре, немає кардинальних змін, то зверніть увагу на е, те в житті, що вас уже не влаштовує давно. І міняйте, не бійтеся, йдіть вперед рішуче. І потім ви побачите нові горизонти, що просто в наступних місяцях, там, да, чи в наступному там році, в кожного по-різному життя не змусило вас кардинально прям все відразу міняти, коли ви до цього ще не готові. Тому зверніть увагу на якусь сферу в житті, на відносини, на роботу, на бізнес, там, на країну, можливо, в якій ви проживаєте, на місце проживання, і міняйте те, що вас не влаштовує. Тому що я завжди кажу, життя навчає дуже добре, але дуже болюче. Тому краще ви самі.
Зробіть ці кардинальні зміни в своєму житті, і буде у вас все добре. Тому що, знову ж повторюсь, перші дві карти сказали, що все буде на краще, але все в ваших руках. Так, і хто вибрав варіант номер чотири? Ох, які класні карти. Карта імператора говорить про те, що в цьому місяці у вас все буде вдаватися, все буде під вашим контролем, все буде працювати як годинник. Можете не хвилюватися ні за бізнес, ні за роботу, в сімейних відносинах теж все буде добре. Карта Манара говорить знову ж таки, що все залежить від вас, ви куєте самі своє щастя. Карта Тота, колода Тота, говорить про те, що ви взагалі можете навіть формувати своє і теперішнє, і майбутнє, тому що, я так думаю, перед нами сидять відьмочки або люди, які працюють з езотерикою і дійсно можуть собі щось там нашаманити позитивне. І от дуже добре цим займатися якраз в січні місяці, тому що <laughs> карти про це говорять. Це ваш місяць, можете будувати своє майбутнє, планувати структуру робити, використовувати свої езотеричні можливості, да, з чим ви там працюєте, з рунами, ну, в кожного своє, свічки там і так далі. Тому е, попрацюйте над собою, над своїм життям. І е, навіть карта фінансова, да, з колоди Таро гномів говорить про те, що ви повинні цей місяць провести е, більш наодинці. Якщо ви на свята збираєтеся з рідними, з друзями, то іншу там половину місяця проведіть наодинці, в медитаціях, в роздумах, в якихось практиках, щоб ви прям відкрили в собі цю силу, цю енергетику для того, щоб подальший рік у вас був позитивним, щоб він приносив вам е, достаток і щоб ви могли спланувати все, що ви хочете на цей рік. До речі, пропишіть, можливо, свої цілі в цьому місяці. Неважливо, чи на Новий рік ви їх пропишете, чи в середині січня, чи в кінці, цілий місяць для вас. Робіть, як ви відчуваєте, тому що, знову ж кажу, ви майстри свого щастя, ви майстри свого життя. Все в ваших руках. Прописуєте цілі, і цілий рік вони будуть працювати на вас, вони будуть у вас збуватися, тому що у вас, ну, карта імператора, ви володієте своїм життям, але вона говорить про те, що у вас усе должно бути по поличкам. Все чітко, ясно. Так, давайте ще фінансову ситуацію проглянемо.
Тому що те, що нам потрібно побути наодинці, це ми зрозуміли. Ага, дивіться, як класно карти говорять, що ви будете готуватися до своєї фінансової незалежності. Навіть карта Фортуна в кінці випала, що все у вас вийде. Да, буде нелегко, буде важко, але цей місяць як старт. Тобто, перекладаю звичайними словами, ви можете в цьому місяці не зірвати куш, не заробити там мільйон доларів і так далі, але в цьому місяці ви закладете фундамент на те, щоб в подальших місяцях, да, в цьому році у вас фінансова ситуація все зростала і зростала і зростала. Далі, якщо ви будете з кимось працювати, у вас будуть нові партнерства, е, якийсь новий бізнес, ще щось, і ви там не один будете е, начальник, да, там, не один імператор, то все пополам, все повинно бути чесно. п'ятдесят на п'ятдесят. Не хитріть і так далі. Все по совісті. Тут навіть не тільки про гроші можу сказати, ну про все. Далі. Цей місяць буде такий, знаєте, дійсно місяцем, в якому ви закладете прям структуру на цілий рік, тому цілі сто відсотків прописуємо. Вам потрібно не серцем відчувати, не інтуїтивно, так як третьому чи другому, не пам'ятаю якому варіанту. Вам потрібно все логічно. Подумали, записали, з кимсь порадилися. Так, чітко, чітко, чітко. Можливо, там з наставниками, з людьми, які вже, от якщо ви про бізнес будете щось прописувати, то з людьми, які вже є в цьому бізнесі, досягли висот і так далі. Зрозуміли? Чітко все повинно бути, тільки аргументи, факти і так далі. Не просто, ой, я відчуваю, що воно там піде в мене, що цей стартап принесе мені великі гроші. Ні, так не принесе, <laughs> не піде і не принесе. Тому що, по-перше, тут хочу сказати, що карти говорять не про стартапи. Стартапи не починайте в цьому місяці. А прям, якщо бізнес, то такий, який буде роками працювати, який можна масштабувати і так далі. Не просто, да, як знову ж повторюсь, на стартапі раз, куш зірвали і все, закрили його. Ні, все повинно бути чітко. І, ну, карта Фортуна говорить про те, що у вас все вийде. У вас дуже гарний період для того, щоб в майбутньому збулися всі ваші бажання. От закладайте цей фундамент, магічте, можна все, хто вибрав <laughs> варіант номер чотири, вам можна все робити. І ваше життя потім перетвориться в казку. Так, ну що, ось такі чотири варіанти. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!